Вітаю вас! З вами Оксана, експерт компанії «Твоє вікно». І сьогодні я вам розкажу про особливості роботи нашої компанії за межами Києва, а саме у місті Бортничі. Отже, якщо вас цікавить заміна вікон, скління балкону, тераси чи тамбуру, чи інші супутні послуги у місті Бортничі, тоді поїхали! Для того, щоб розпочати з нами співпрацю, вам потрібно здійснити дзвінок чи написати нам на Viber, пошту чи Telegram. Наш менеджер проведе попередній прорахунок вашого замовлення та оформить виїзд замірника. Далі фактичний замір за вашою адресою. Майстер передає дані вашому особистому менеджеру, і ви отримаєте остаточну вартість вашого замовлення.
Для оперативного замовлення ми пропонуємо сучасні зручні рішення. Доступ до особистого онлайн-кабінету з повним пакетом документів згідно замовлення, а саме договір, специфікація та чеки. З нами надійно, адже ви отримаєте фіскальні чеки по кожному етапу оплати. Тому дев'яносто відсотків наших клієнтів сміливо і спокійно оформлюють завдаток, не виходячи з дому. У розділі «Гарантійне звернення особистого кабінету» можете завантажити онлайн-сервісну книжку та ознайомитися з усіма умовами сервісного обслуговування.
Успішний досвід нашої роботи на ринку світлопрозорих конструкцій уже понад тринадцять років. Виконуємо засклення будь-якої складності та цікавості: вікна, балконні блоки, лоджії, балкони різної форми, перегородки, засклення тамбурів, розсувні системи. Також ви у нас можете замовити металопластикові двері, балконні, міжкімнатні чи вхідної групи. Монтуємо балкони під ключ. Ми виконуємо не лише засклення, а облаштовуємо балкони під ключ. Тобто можемо зробити розширення по підвіконнику чи по підлозі, зробити внутрішні роботи, утеплення і внутрішнє оздоблення, виготовити навіть полиці і шафи. Ми маємо самий оптимальний асортимент вибору профільних систем, а саме В Д С – якісні українські вікна, Рехау – перевірений якістю і роками німецький бренд,
Не так давно на ринку, але уже зарекомендував себе своєю гарною якістю і цікавим дизайном польський профіль Деко. Маємо німецькі білосніжні вікна Саламандр. Також є в нас в продажі профільна система ка бе е сімдесят та профільні системи Века.
В нашій компанії ви можете замовити роботи в комплексі, тобто і установку металопластикових конструкцій, і додаткову послугу відновлення укосів, встановлення ролетів чи жалюзі, також вивіз будівельного сміття. Що ж, я сподіваюсь, переконала вас, що працювати з нами легко, зручно та вигідно. Телефонуйте, ми вас проконсультуємо більш детально, ставте вподобайки, а ми чекаємо ваших звернень для замовлення вікон в місті Бортничі.